Дорогі друзі, я вас вітаю. З'являється ще один автомобіль, який буде залишатися і продаватися на нашому майданчику. Це такий прикольний Ford Focus другого покоління в рестайлінгу, в темно-сірому кольорі, восьмий рік випуску, один і шість дизель. Кузов універсал, двісті тринадцять тисяч кілометрів пробіга. Є підкраси по кузову, не без того, але технічна складова цього автомобіля бездоганна. Замінені усі рідини, усі мастила, усі фільтра, гальмівна рідина, замінені колодки вкруг, замінений ГРМ п'ятдесят тисяч кілометрів тому. Потім задні амортизатори ось недавно поміняли, е, салінблоки, наконечники, втулки, це все замінено, по ходовій жодних зауважень нема. І великий плюс цього автомобіля в тому, що всі вікна навіть рідні. Уявіть собі, з восьмого року залишилося, навіть лобове скло залишилось, я дивлюсь, без сколів і без тріщин. А ні, все ж таки невеличка тріщина є, ось, але я дивлюсь, вона засверлена, ну і не прям велика, але оригінальна. Е, гума нова встановлена, двадцять перший рік випуску, але стан шикарний, так? Це у нас такі структурні диски, вони у нас ідуть залізні, але з ковпаками виглядає наче титани, тобто виглядає непогано. Е, притоновані задні вікна, так, кузов універсал, дизельні форди, в принципі, нормальні мотори, їздять, їздять без проблем, доволі жваві такі машинки, так. Тут у нас запаска повнорозмірна, під нею ключі. Тут маємо аптечку. Шторочка також є. Так. По салону текстиль, стан гарний, в машині чистесенько. Подушечки навіть власник сюди встановив, щоб було ще комфортніше. Шкіра перетягнута на кермі. Кермо було, напевно, простеньке. Стало з такою нібито перфорацією, але виглядає досить симпатично. І виходить, що у нас шкіряне мультикермо. Туманочки передні, задні, передні електросклопідіймачі, п'ятиступка механіка, кондиціонер. Кондиціонер холодить, ну слабкувато, знаєте, бажано було підтягнути фріона. Але робить. Плюс така у нас мультимедіа, і навігація є, і телефон можна під'єднати, так? Тут у нас є такі важелі для регулювання музички і радіо хвиль, так. Є також в цьому автомобілі підлокітник. Тож, в принципі, коштувати, до речі, цей автомобіль буде п'ять тисяч вісімсот. В принципі, за такі гроші досить гарний варіант. Дивіться, підлокітник. Там в бардачкові є деяка документація. Ну, як документація. Від руки написана сервісна книга. Але я завжди кажу, що це класно, тому що от я, наприклад, прийшов, подивився, є інформація по автомобілі, хто, що і коли міняв. Вона буде залишатися тут в машині. Кожен бажаючий може прийти, подивитись, почитати і зрозуміти, що да як. Ну, а також всім рекомендую проїхатися, бо ходова тут реально чітко. Жодних зауважень. Машинка обслужена, чекає на свого нового власника у нас на майданчику Автопоінт.